Табір!
Мрія!
Наш девіз!
Ми все можемо, ми все вміємо, і збуваються надії, і летить у небо ластівкою мрія!
Наша пісня!
Приїхали у мрію, ми добре відпочить, купати, загорати і весело дружить. Зарядка, дискотека, футбол, кіно і гра. Прийшло прекрасне літо, відпочивать пора. Табір мрія, табір мрія, відпочити ми зумієм, буде кожен з нас здоровий, наші мрії веселкові. Табір мрія, табір мрія, відпочити ми зумієм, буде кожен з нас здоровий, наші мрії веселкові.
Молодці!
Це ось ми!
Задавак!
Це не ми! Ми дівчата і хлоп'ята, вищий клас!
Мрія!
Клас!
Мрія!
Клас!
Мрія!
Клас, клас, клас!
Перший загін!
Та ні!
Пробуй, вчись, досягай, життя має всі кольори. Дерзай, шукай, пізнавай, рухайся, мрії твори. Ми шукаємо свій життя й себе у нім. Досягаємо у житті своїх вершин. Мрієм жити, будувати 3-4, раз, два, три. І цей світ розфарбувати у яскраві кольори.
Наша пісня.
Перший загін співає, пісня лине в небеса. Ми обожнюємо мрію, тут звершаться чудеса. Відкине сум і настрій, підійметься враз. Кращі друзі і вожаті цього року у нас. Відривайся з нами, сповнюй радістю серця на все життя запам'ятається нам зміна вся. А зараз ми співаєм тут чудові пісні. Мрія 2016 посміхнеться мені. Мрія у серцях у нас. О, мрія, мрія просто клас. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені, дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду співати, у небі літати, за мрію життям заплачу.
Ти пізно не йди, не йди від мене. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала, хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, хто ти є і ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою, я не здамся без бою, я не здамся без бою. Налию собі, я налию тобі сітра, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала, хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, хто ти є і ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою, я не здам телефону.
Все, дякую за розважальну програму.